Вітаю! Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачні, ніжні, ароматні, пухкі пиріжки з яйцем та зеленню. Це дуже смачно. А я з радістю поділюся з вами цим рецептом, а ви можете підписатися на канал, кинути цьому відео лайк авансом, і ми будемо починати. Звичайно, що спочатку потрібно замісити тісто. У мене тут цукор, 2 столових ложки. Дивіться, що я роблю. І 20 грам живих дріжджів. Якщо не маєте живих дріжджів, можете використовувати сухі. На таку кількість, як у мене 20 грам, вам потрібно 7 грам сухих дріжджів. Тепер ми беремо дріжджі і ось так в пальчиках розтираємо їх сюди до цукру. Їх потрібно перетворити в таку крихту. Тут у мене 300 мл теплого молока, жирність 2,5%. Частинку ми додаємо сюди. І тепер це все гарно вилочкою потрібно розмішати до повного розчинення цукру. Для чого ми це робимо? Для того, щоб швидше активувати дріжджі. Дріжджі дуже швидко активуються в чомусь солодкому і в чомусь теплому. Так як молоко у нас тепле і тут є цукор, вони зараз швиденько активуються. Цей процес вже вам знайомий, тому що ми вже готували пиріжки, були пиріжки з капустою, пиріжки з м'ясом. Тому ви вже, напевно, знаєте, як це робити. Можливо, вже навіть хтось і приготував. Все, тепер ми це виставляємо в сторону. Тут у мене 550 грам просіяного борошна. Сюди я додаю 1 чайну ложку солі. Беру ложку і гарно це все перемішую. Для того, щоб поєднати борошно з сіллю. Добре. Одне куряче яйце. Його просто перебиваю вилочкою. І переходимо замішувати тісто, друзі. Дивіться. Добавляю сюди молоко. Добавляю сюди дріжджі, які ми розчиняли з молоком та цукром. Добавляємо сюди одне куряче яйце. А також додаю сюди 40 грам вершкового масла. І тепер ложкою гарно це все ось так перемішую. Спочатку на такому етапі потрібно замішувати тісто ложкою для того, щоб об'єднати всі ІНГРЕДІЄНТИ, бо якщо туди засунути зразу руку, все на руку налипне і буде некомфортно. Все, друзі, бачите, коли тісто вже ось такої консистенції, можна переходити, замішувати його руками. Трішки вимісив тісто, воно повинно получитися ось такої липкої консистенції. Сюди потрібно додати 2 чайних ложки оцту. Ось так. І ще раз оце все гарно ось так перемішати. Вимішав тісто, воно зараз, бачите, ось такої консистенції. Воно ще липке і дуже-дуже ніжне. Все, це воно після того, як ми додали оцет. Сюди потрібно додати ще 50 грам борошна. І тепер ми вже більше нічого не будемо додавати, ми замішуємо повноцінне тісто.
Замішувати тісто потрібно до тих пір, поки все ось це борошно не впитається в тісто, воно повинно гарно вимішатися і стати таким еластичним. Все, тісто готове. Хочу вам показати, яке воно повинно бути. Дивіться, друзі, воно має бути ось таке ніжне, еластичне, воно має дуже добре розтягуватися, бачите, і бути глянцеве. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми його ось формовуємо в такий шарик. Ось так. Ось тут гарно ось так защіплюємо. Все. І його ставимо назад в миску, де ми його вимішували. Додаємо сюди трішки олії, для того, щоб воно не обвітрювалось. Розмащуємо олію. І накриваємо харчовою плівкою ось так. Обов'язково його потрібно накрити, бо воно обвітриться, друзі. Якщо не маєте харчової плівки, використайте просто целофановий кульочок. Все, щоб туди не потрапляло повітря. І тісто залишаємо на одну годинку в теплому місці для того, щоб дріжджі почали працювати, підняли це все. Друзі, воно має збільшитися в розмірі у 2 рази. А за той час приготуємо начинку для пиріжків. Візьму дуже гострий ніж. Друзі, у мене ось такий набір, який дуже мені допомагає. Знаєте чому? Тому що мені більше не потрібно шукати по всіх шуфлядках, де мої ножі, де мої лопатки, друзі. У мене все в одному місці. Навіть якщо мені треба обробна дошка, я просто беру, ставлю на цю, ось так і нарізаю швиденько. А ви, як мої підписники цього каналу, можете отримати такий крутий, якісний набір за дуже класною і низькою ціною. Друзі, я вам нагадую, хто не знає, на друге замовлення ви отримуєте знижку в 5%. На третє замовлення ви отримуєте знижку в 10%, друзі. І ця знижка назавжди і на весь асортимент товара, який є в магазині і який ще буде додаватися. Тому це просто халява, встигніть скористатися. Знаєте, як то кажуть, зекономив, значить заробив. А ми будемо нарізати цибульку за допомогою ось такого чудового гострого ножа. Це все робиться максимально швидко. Навпіл і ось так нарізаємо. Тепер наріжемо зелений кріп. У мене тут ось такий пучок, друзі. Ви можете використати те, як у мене, можете використати більше. І був пучок зеленої цибулі. Також кріп ось так. І сюди до цибулі дрібно-дрібно порізали. Все, готово. Тепер візьму шпатель і це в глибоку миску. І основа нашої начинки – це відварені яйця. Потрібно 7 штучок ось таких гарних відварених курячих яєць. Натираємо на ось цій терці прямо сюди.
Сюди потрібно додати 40 грам вершкового масла, для того, щоб начинка була дуже-дуже соковитою. І тепер ложкою гарно це все ось так ретельно перемішуємо. Пиріжки будуть такі класні, ніжні, соковиті. Ви знаєте вже, є в мене рецепти, хто не бачив, обов'язково перегляньте і ви переконаєтеся, що таке пиріжки від щасливого кухаря. Я не знаю, друзі, чи є у вас в записничках, чи є у вас взагалі, ви знаєте, якісь рецепти пиріжків. Але так вийшло, що я не один рік працював з хлібовиробами, тому, друзі, маю багато-багато ще для вас рецептів. Ось це масло, бачите, отут що лишилося, ми ложкою просто ось так беремо і його роздавлюємо. Не переживайте, воно все дуже добре розійдеться, все буде рівномірно, все буде однорідне і дуже смачне. Тепер, коли ми це перемішали, потрібно додати сіль та чорний перець. Нічого більше лишнього не додавайте. Якщо не любите чорний перець, можете його не давати. Трішки солі. І ще раз гарно це все перемішуємо. І начинка вже повністю готова. Пройшла рівно 1 година, і ви гляньте, як гарно піднялось тісто, друзі. Ви просто подивіться, яке воно класне. Я вже вам ще раз його показую. Ви вже знаєте, яка повинна бути в нього текстура. Ви подивіться, бачите, як воно гарно почало рости, як воно гарно вистоялося. Тепер, мої хороші, все дуже просто. На поверхню, де ви будете працювати, дайте трішки олії. Ось так. Ось так її потрібно розмастити. І викласти сюди тісто. Тепер усе тісто ми фасуємо по 50 грам. Просто беремо, мені в цьому допомагає ось така класна вага. Друзі, вага у вас повинна бути на кухні, якщо ви хочете готувати мої рецепти, тому що всі мої рецепти базуються на пограмовочках. Якщо у вас будуть точні пограмовки, у вас вийде гарна смачна страва. Допустимо 5 грам, але щоб це було більше 50, не менше. Тісто дуже класне, таке ніжне, бачите, з ним дуже класно, комфортно працювати. За рахунок того, що ми дуже добре його відферментували, дали йому достатню кількість часу, щоб воно вистоялося, дріжджі активно почали працювати, це дуже важливо, якщо ви працюєте з дріжджовим тістом. Воно має дуже добре вистоятись. Все, друзі, якщо у вас тут залишилося трішки тіста, ми робимо ось так. І розкидаємо по всім заготовочкам. Все. Тепер беремо одну тістову заготовку, ось так, і нам потрібно надати їй круглої форми. Все, бачите, ось така повинна бути кругла форма. І виставляємо назад. Максимально стараємося швидко це все робити, для того, щоб не встигало тісто обвітрюватись.
Все, і це була остання тістова заготовка. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Вага нам більше не потрібна. Беремо одну тістову заготовку, ось так її перевертаємо і надаємо їй овальної форми. Хто бачив попереднє відео пиріжків, ви вже знаєте, що потрібно робити, я впевнений. А хто не бачив, дивіться і будете знати. Беремо, перемішуємо начиночку, одну столову ложку, приблизно ось так. І виставляємо її сюди. Тепер ось так взяли з двох країв і заліплюємо просто швиденько. Заліплювати потрібно дуже добре, щоб вони під час того, як будуть випікатися, не розліпилися. Друзі, це вже третій рецепт, навіть п'ятий, я би сказав, пиріжків на моєму каналі. І кожен рецепт абсолютно інший. Тому, друзі, обов'язково, хто ще не готував такі пиріжки, обов'язково приготуйте по цьому рецепту. Дивіться, ось так ми заліпили, і це єдині пиріжки, які потрібно ставити швом донизу. Ось так взяли, трішки придавили і виставляємо на деко. Попередньо я його застелив пергаментом. Все, бачите, ось так. І продовжуємо цей процес з усіма тістовими заготовками. Ось так розімнули, надали овальну форму. Взяли начинку. Ось так гарно її виставили. Можна ще трішки додати, бо дав замало. Взяли ось так два краї і заліпили. Повернули. Трішки ось тут придавити потрібно зверху. Все. І виставляємо. І вже вийшло, друзі, ось такі пиріжки. Тепер потрібно, щоб вони ще раз підросли. Дивіться, розігріваємо духовку до 45, максимум 50 градусів і ставимо їх ще на 20 хвилин. Тоді вони ще раз відферментуються, тісто підійде. І тоді вже ми поставимо духовку на 180 градусів і щоб вони випікалися 20 хвилин до готовності. Як написали в коментарях, до готовності. Духовки всіх різні, друзі. 20 хвилин їм буде достатньо. Тому ставимо 20 хвилин, щоб вони ще раз підійшли.
Пройшло, друзі, 20 хвилин. Дивіться, як гарно піднялися пиріжки. Бачите, при температурі 45 градусів вони не випікаються, вони тільки ось так гарно ферментуються. Тепер ми їх ставимо швиденько в духовку. Ставлю таймер на 20 хвилин. Все. Температура 180 градусів. І включаю духовку. Все. Пройшло рівно 20 хвилин, і я вам хочу показати цей результат. Друзі, ви просто подивіться на них, які вони класні. Вони просто чудові, пухкі, такі рум'яні-рум'яні, друзі. Дивіться. Ось так беремо. Раз. Раз. Все, ви просто подивіться. Ну що, давайте я один вам покажу. Він ще дуже гарячий. Ух, який класний. Тісто провірене, рецепт провірений, просто чудовий. Ну що, будемо пробувати? Розриваємо. І ви гляньте, яке тісто, друзі. Ось таке повинне бути тісто. Скільки начинки. Ах, пече. Ну що, будемо пробувати. Це дуже смачно. Тільки трішки гаряче. Воно просто супер. Тісто якраз таке, як повинно бути. Друзі, якщо ви ще не готували пиріжки по моїх рецептах, обов'язково приготуйте. У вас є унікальна можливість насолодитися цією смакотою. Це просто чудовий рецепт м'яких, пухкеньких і дуже-дуже смачних пиріжків з яйцем та зеленою цибулькою. А я впевнений, що це відео вам було корисно. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, тут дуже багато смачних рецептів. Також поставте цьому відео лайк, це допомагає просуванню цьому українськомовному каналу. Вам не важко, мені приємно. А я щиро вам вдячний за вашу підтримку, за ваші коментарі, що пишете, коментуєте, я всі читаю. І для вас я створив унікальну можливість отримати в моєму магазині якісної професійної техніки, якою я сам особисто користуюся, я сам її перевіряю. Ви можете бачити всю цю техніку, друзі, ваги, набори, ножі. Я сам цією технікою на повсякденній основі користуюся. Ви маєте можливість її отримати по дуже низьким цінам. До речі, до 10 березня на такий набір проходить акційна ціна. Тому, друзі, встигайте, скористайтеся такою можливістю. А я вам нагадаю, що на друге замовлення ви отримаєте знижку в 5%. На третє замовлення ви отримаєте знижку в 10% назавжди. Доки буде магазин, доти ви будете отримувати якісні товари по низьким цінам. Асортимент буде додаватися, а для вас діє знижка. Тому, мої хороші, це моя вдячність вам за вашу підтримку. Без вас не було би цього, що зараз є. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. А рецепти будуть вже зовсім скоро.